Анесян, 8-й Іван Пастушенко, 19-й Дмитро Пишков, 22-й Владислав Самик. І зараз виникає момент вже зі сторони Ось і відповідь від фрістайли, проникаючу передачу у штрафний майданчик. І цікаве рішення від форварда. Забирають Земан м'яча під свій контроль. Закидання у штрафний майданчик. Є скидка далі. Калядін. Простріл і Пишков з ударом по воротах. М'яч летів насправді тут. Неприємне таке зіткнення Насібов. Був незадоволений такою грою і у підсумку жовту картку отримує за... На друга половина сезону може видатись для фрістайла більш-менш краще в плані очок і боротьби. Подача у штрафний майданчик, але тут спокійно Сасібов. Знову саме через нього йде розіграш. А так він спокійно заходить через центр поля. Пишков на ударній позиції. Зараз однією передачею майже 100% епізод для Пишкова. Я думаю, що якщо їх буде як мінімум 1-2, то ми точно можемо побачити забитий м'яч. А то й Оганесян. Спроба обіграти один в один, але одразу обкрадає свого суперника і пробиває, але на фрістайлі багато для цього не треба. Відстояли в обороні і знову удар з дальньої відстані. Пишков цього разу влучає у площину, але оборонну ланку голкіпер, ну, мої оплески. А зараз Пишков, ще один момент. І знову виграє цю дуель Следзевський. І цього разу закидання у штрафний майданчик. Є удар головою від лише один поєдинок після цієї атаки. Подача у другий темп Пишков. Пишков обігрує суперника. Він у штрафному. Простріл! Удар! Стійка! І добиває Насібов. Але не було голу. Не було голу у цьому епізоді. Так, і тут вже вступає у гру Власенко. Давно в нього не було таких сейвів. Пишков! Пишков у центр, Калядін скидає. Дзігасов не зміг пробити Следзевського.
Центр вдається зберегти м'яча в один дотик. І яка ж вільна зона там є у партнера. Удар! Власенко! Браво! Браво, Власенко! Не доходить передача до Габака. Пишков перехоплює. Пишков проходить далі. Пишков можна бити самому на Оганесяна. Удар! І м'яч у ворота! Забиває Оганесян під поперечину. Прекрасно виходить пробити по ворота. Не доходить передача до Габака. Пишков перехоплює. Пишков проходить далі. Пишков можна бити. Виконувати цей стандарт самотужки. Музиченко пробиває над поперечиною. І цей удар став останньою подією у першому таймі. Тож рахунок по завершенню перших 30 хвилин 0-1. Голом у складі Земану відзначився Гор Оганесян після передачі від Пишкова. Пишков, Пишков на ударній позиції. Гол! Забиває Пишков, 0-2 стає рахунок і початок вже рахунок по завершенню перших 30 хвилин 0-1. Голом у складі Земану відзначився. Не проходить тут пас через центр Музиченко. Знаходить вірного, вірний, зберігає м'яча у себе і б'є вірний. Знову дуже небезпечно. Але атака для Земану. Мелітополь пробиває Пишков. Як він не забиває у цьому епізоді. Готові були до дублю гравці. І удар йде повз ворота. Следзевський. Сильно вперед вибиває, але не точно. Пишков! Не зміг обіграти у цьому епізоді Следзевського. Сейв від голкіпера. Пишков пробиває! Пишков! І голасо! Кіко голасо! 0-3 стає рахунок. Следзевський. Сильно вперед вибиває, але не точно. Пишков! Не зміг обіграти у цьому епізоді Следзевського. Сейв від голкіпера.
Музиченка, він віддає високий пас. Оганесян не зміг тут обробити. Калядін, вихід віч-навіч, пробиває Калядін. Але б'є над воротами. Готується виконати стандарт фрістайла. Але удар від Юракова виходить повз ворота. Лист, матч еталонного рівня у виконанні Пешкова. А зараз може бути четвертий м'яч. Калядін опиняється на ударній позиції, але втрачає свій шанс. Хайп зіграють проти Енерго, Алсер проти Меду, а Нова Англія прийматиме фрістайлу. Центральний матч, звичайно, між лідерами чемпіонату Земан Мелітополь та ЛФК Максимус. М'яч на фланзі і порушення правил проти Музиченка. Жовта картка для Оганесяна. І це друга жовта вилучення, друзі, на свого партнера по команді. Каюткін. Каюткін на ударній позиції, але б'є повз ворота Каюткін. Зараз удар по воротах і все ж таки забиває фрістайла. Ну, напрацювали вони на цей гол за увесь матч, звичайно. І гол видався таким красивим. Відзначається зараз Следзевський. Помиляється, удар з дальньої відстані, м'яч не залітає у ворота. Пишков міг зараз просто зірвати. Не проходить від нього пас і пішла остання хвилина основного часу. Контратака. Каюткін входить у штрафний майданчик. Каюткін стійка! Не влучає у ворота Каюткін. Знову було фрістайла. Подача не точна, і ми чуємо фінальний свисток. Перемога Земана 1-3. Вони закріплюють.